Правильна підготовка саджанців до посадки – це важливий етап, який забезпечує їхню приживлюваність і здоровий ріст. Сьогодні розберемо основні поради досвідчених агрономів і садівників. Перед посадкою уважно огляньте кореневу систему. Засохлі або пошкоджені корені варто підрізати до здорової тканини. Це стимулює ріст нових коренів і покращує приживлюваність. Коріння саджанців радять замочити у воді на дві-три години. Це відновлює вологу і полегшує адаптацію. Якщо використовуєте стимулятори росту, додайте їх у воду. Для збалансованого росту підріжте крону, видаліть пошкоджені гілки і вкоротіть основні на третину. Це знижує навантаження на кореневу систему. Посадкову яму готуйте заздалегідь. Її розмір повинен бути приблизно вісімдесят на вісімдесят сантиметрів. Додайте перегній, компост і трохи деревної золи. Це створить запас поживних речовин. Не заглиблюйте місце щеплення. Воно повинно залишатися над рівнем ґрунту, щоб уникнути загнивання. Дотримуючись цих порад, ви створите ідеальні умови для розвитку саджанців. А якісне насіння та саджанці завжди можна знайти на сайті Професійного насіння.